Посилочка з Полтави. Зараз розпакую, покажу, що прислали. Прислали такі монетки. Це рік кота або кролика і глазовий. За глазового віддав 60, тобто 86 гривень, а за кролика по 115. Постійно там купляю. Монети не дуже дорогі. Глазовий в банку 81, а так 86. Так що вигідно вроді. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Буде більше, підписуйтесь. Правда, телефон щось почав барахлити. До зустрічі.